Господи, я дякую Тобі за те, що Ти є. Я дякую Тобі за те, що Ти створив мене, за те, що я можу бачити, чути, відчувати, обоняти цей чудовий, створений Тобою світ. Владико, я дякую Тобі за прощення моїх беззаконій, за Твою кров святу, якою Ти омив мене від усякого гріха на Голгофському хресті. Я дякую Тобі, Господи, що Ти ведеш мене кожного дня до спасіння і до вічного життя у Царстві Твоїм Небеснім. Я дякую Тобі, що кожного дня Ти визволяєш мене від облесливості богомерзенного злохитрого Антихриста. Я дякую Тобі, мій дорогий Владико, за те, що Ти знайшов мене для вічності, що Ти вирвав мене з пащі богомерзенного злохитрого Антихриста. Дякую, що зцілив мої рани, духовні, тілесні і душевні. Я дякую, Владико, Тобі за те, що Ти ведеш мене до спасіння і до вічного життя і вчиш мене істинно каятись, молитись, вірити, надіятись, любити, прощати, терпіти, дякувати, жити по Твоїй святій волі і благословляти, а не проклинати насліддя Твоє. Дякую Тобі за те, що Ти вчиш мене молитися, сам у мені молишся. І дякую Тобі за те, Господи, що Ти даруєш мені милість істинного покаяння. Амінь.